Привіт! Це перший випуск програми «Вибір авто», і сьогодні до нас на тест завітав Citroen Jumpy другого покоління. Почнемо наш огляд з двигунів. Citroen Jumpy 2 оснащений високоефективними турбодизельними двигунами, системою HDI і системою Common Rail. На вибір пропонується 4 варіанти двигунів: 3 дизельних і 1 бензин. Також всі двигуни підпадають під категорію Євро 4. Всі двигуни компонуються з 5 або 6 ступінчатою механікою. Хочу підмітити те, що тільки двигун об'ємом 1,6 літрів компонується з 5-ступінчатою коробкою. Всі інші двохлітрові двигуни компонуються 6-ступінчатою коробкою. А тепер давайте поговоримо трішки про кузова. Це є найменша версія. На вибір також пропонується лонг з вибором даху і довжина кузова. Але хочу також підмітити те, що дана версія коротка є кращою, ніж лонг, тому що вона рідше тріскає. Є в них така проблема. Але також є дуже великий плюс, всі кузова є оцинкованими. Ззаді у нас встановлені двері, тому що ляда пропонується тільки в дорожчих комплектаціях. Ну що ж, давайте заглянемо всередину. Як бачимо, всередині автомобіль не обшитий, але покритий віброізоляцією. Це трошки зменшує шумів. Також, як ми бачимо, взаді стоїть два динаміка і один ряд сидінь. У нас встановлений ряд сидінь трансформерів. Ми можемо їх скласти, щоб збільшити місце у задньому відсіці. Або їх взагалі вийняти. І так, оскільки це сидіння трансформери, то ми можемо собі опустити спинку і на дорогу вже далеко буде приємніше і комфортніше.
Три місця, і спереді три, вже 6 пасажирів можуть поміститись. Також хотів би підмітити те, що у короткій базі, коли ви ставите другий ряд, на вантаж практично не залишається місця. Тому, якщо ви хоч маєте багато членів родини, то вам потрібно брати лонг і ставити тоді два ряда сидінь. Ну що ж, настав час проїхатись. І так, автомобіль веде себе на дорозі дуже таки добре. І що хотілося би сказати, що максимальна швидкість автомобіля 145 км за годину, а середній розхід становить 7 літрів 8,9. Тобто шосе змішаний і траса. І так, що хотілося б ще сказати на рахунок шумоізоляції, що вона могла би бути краща. Але давайте зауважимо те, що автомобіль не обшитий і не утеплений, і це ж все це поглощає шуми, а він тільки покритий віброізоляцією. Але і прискорення, і все тут все є. Тобто автомобіль те, що треба. Ми не будемо на нього жалуватися. І так, що ж, ми проїхалися. На дорозі вона веде себе добре, але давайте ще переглянемо, які опції є у самому автомобілі. У ньому встановлено дві подушки безпеки для водія і пасажира. Встановлено три місця. Є маленький такий столик, щоб перекусити можна було. Електросклопідіймачі, регулювання боковими дзеркалами, регулювання керма, інформаційний дисплей, а також пульт керування магнітолою. Хочу зауважити те, що дана опція є не у всіх автомобілях. У цьому авто дуже хороша акустика, оскільки стоїть два динаміка взаді, два бокових у дверях і ось два динаміка спереду панелі. От давайте включимо і самі послухаємо.
Для надзвичайників. Далі про це та інше більш докладно.
Чуємо, що дуже добре. І як ми говорили, що у авто може бути не дуже хороша шумоізоляція, але з такою акустикою вона набагато поліпшується. Настав час підбити підсумки. Отже, до плюсів автомобіля ми можемо віднести його стильний вигляд, і ми відразу бачимо, що це французький автомобіль. Далі це оцинкований кузов, спритні двигуни і ціна порівняно з іншими автомобілями. На жаль, є і мінуси, але їх небагато.
До основних можемо віднести слабку підвіску і цокот двигуна, але він є тільки у автомобіля з об'ємом двигуна 1,6 літра. Ось і настав час прощатися. Нагадую, що сьогодні у нас у тесті був Citroen Jumpy другого покоління. Побачимось!